Побачила новину тільки що про дванадцятирічну дівчинку, яка, щоб врятувати помираюче цуценя там чи собачку, власноручно поїхала до ветеринара. дванадцять їй років, та? І така новина зворушлива, така правильна, така класна, видушуюча сльози. Але ніхто не звернув увагу на те, що дівчинку названо жінкою. Тобто поліцейський, який це побачив, що дитина їде не з тієї сторони, допоміг, собачку забрав, завіз куди треба. Але в новині, я так розумію, дослівно з англійської мови перекладено, що яку ж ви м, жінку мудру, мудру жінку виростили. Hello, hello, їй дванадцять років, яка нафіг жінка? Тому мене лякає Захід, це сексуалізація, об'єктивізація, хоча, ем, не знаю, що таке слово, є, коли роблять об'єкт з людини просто. В людини забирають дитинство. В дівчинки немає права побути дитиною, підлітком. Вона не може побути підлітком, дівчинкою. Нема в неї такого права. Вона має бути жінкою, розумієте? Це дуже страшно. Взагалі мене це вразило, злякало, насторожило ще коли, насторожило ще коли моєї знайомої дитину нагороджували в США за якісь досягнення, вона така молодець, супер, клас. І тут раптом цей директор школи каже, що яка ти розумна young woman. А дівчинці теж років дванадцять. Слухайте, ну це занадто, це якась педофілія. дванадцятирічну дитину називати жінкою. А навіщо? Просто ж так нічого не робиться. А щоб вона швидше вступила, в, так сказати, в доросле життя і швидко, швидше виконала соціальні ролі, щоб в неї не було для себе в житті ніякого часу, щоб вона від цього життя не кайфанула, щоб вона зразу стала максимально груба, максимально спрощена, максимально така тваринна версія людини. От для цього це робиться. Ви про це думали взагалі? Ви помічали такі кошмари? Для мене це одразу кидається в очі.